З вами MrGroove і це щоденне тренування на педі. Сьогодні ми робимо другу вправу по динаміці. Першу вправу можете подивитися в цьому відео. Ми грали з вами двома руками по черзі, робили динаміку вгору вниз. Сьогодні ми відпрацюємо динаміку окремо правою та лівою рукою. Все дуже просто, максимально. Ми з вами граємо з тихої динаміки до гучної ось таким чином. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тобто ми восьмими піднялись вгору, піднялись вниз. Починаємо. Спочатку зіграли правою. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Лівою. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І знов правою. І так робимо такі хвилі то правою, то лівою рукою. Бо одне діло вміти грати, да, динамікою по черзі руками, і зовсім інше діло, коли ти можеш однією рукою окремо. Треба вміти і так, і так. Починаємо в темпі 60. Треба грати в повільному темпі, щоб чітко розуміти, розслаблено кидати палку, щоб кожен удар був все гучніше і гучніше. І так само на спад. Все тихіше і тихіше. Поїхали. 1, 2, 3. Тихенько. 1, 2, 3, 4. Вниз. 2, 3. Лівою. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ще. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступний темп 70. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, лівою, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, ще 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, стоп.
Нагадую, що динаміка в нас залежить від нашої амплітуди. Чим тихіше ми хочемо грати, тим менша у нас амплітуда. Чим гучніше, тим більше амплітуда. Да? Все дуже просто. Наступний темп 80. 1, 2, 3. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, ліво. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, право. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1. Слідкуйте, щоб у вас була плавна хвиля. Тобто, щоб це не було відразу гучно. Ні, треба поступово. Іде 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, право. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, є. 90. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Є. 100. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Починаємо з тихого максимально і до максимуму. Є. 110. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Є. І останній темп 120. І 1, 2, 3, поїхали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Є. Працюйте над своєю динамікою, тому що динаміка, саме динаміка, це один з аспектів, котрий відрізняє простого барабанщика від професіонала. Чим більше ви володієте динамікою, тим краще і гарніше звучить ваша музика, ваша гра, ваші брейки. Коли брейки не просто ту-ду-ду-ду-ду-ду, а ту-ду-ду-ду-ду-ду, так. Тобто ми можемо робити ось такі хвилі в ритмі, виділяти акценти, не акценти. Тому розвивайте це далі. А в коментарях напишіть, будь ласка, до якого темпу ви дійшли, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал і чекайте завтра нового відео.